Ліван у п'ятницю зустрічатиме папу римського Венедикта шістнадцятого. Апостольський візит понтифіка триватиме три дні і завершиться великою месою біля узбережжя в Бейруті. У зв'язку з приїздом папи в країні посилено заходи безпеки, мобілізовано додаткові підрозділи охоронців порядку. Через громадянську війну у Сирії зростає напруга в сусідньому Лівані. Шиїти, які складають третину ліванського населення, підтримують алавітів, що перебувають при владі в Дамаску. Натомість ліванські суніти на боці сирійських повстанців. Ліван – країна, де століттями живуть поряд мусульмани та християни. Останні дедалі більше залишають регіон. Папа має намір закликати вірян до єдності.
I'm sure that he is worried about the Christians and Christianity in Syria as well he is worried about the Christians in the entire region.
Гадаю, папу турбує доля християн і християнства у Сирії і взагалі в усьому регіоні. Ось чому важлива частина його промови буде звернена до мусульманської та інших громад в регіоні.
That's why uh, a, a, an important act of his message will be to the Muslims in the region and to all the regimes.
Чи можна уявити собі Близький Схід без християн? Як би ви до цього поставились, каже Марван Табет, апостольський координатор візиту понтифіка до Лівану.
Can you imagine Middle East without the Christians in it? What would be your stand on that?
Ліван – єдина держава в регіоні, що закріпила багатоконфесійність у Конституції. В країні, за офіційними даними, співіснують вісімнадцять релігійних громад. Християни нараховують майже тридцять п'ять відсотків населення, мусульмани – майже шістдесят п'ять відсотків. Половина з них шиїти, половина – суніти. Більшість релігійних лідерів налаштована привітливо і радо зустрічатиме папу п'ятнадцятого вересня.
ونعتقد أن هذه الزيارة أولا تؤكد على أهمية
На нашу думку, цей візит є свідченням важливості співіснування християн і мусульман.
وكذلك تساهم في تعزيز فرص التعايش.
Зараз, у момент, коли напруга в регіоні зростає, це набуває особливої важливості, каже шиїт Алі Фадил Аллах.
نحن نحتاج إلى ذلك في هذه المرحلة.
Єдині, хто відверто не радіє приїзду папи – салафіти, прибічники фундаменталістського ультраконсервативного руху в ісламі.
The Pope is not welcome uh, in this country as far as I am concerned.
Як на мене, на папу в цій країні не чекають.
I present my faith and the Islamic belief.
Це моя точка зору згідно з моєю вірою.
I don't because he insulted my religion, insulting the, my beloved Messenger Muhammad, may peace of God be upon him, in his public speech.
Він образив мою релігію, образив пророка Мохаммеда, мир йому і благословення, образив під час своєї публічної промови. Він сказав, що іслам – зло, що там немає нічого людського, що Мохаммед сіяв цю віру силою.
And he said Islam is an evil cause and is not suitable for humanities. And Muhammad has spread it by, by force.
З моменту візиту до Лівану Івана Павла Другого дев'яносто сьомого року на Близькому Сході сталося багато змін. Венедикта шістнадцятого навряд чи зустрічатимуть так радо і так масово, як колись його попередника.